Раді вітати, команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Пішов на захист держави, загинув на мирній землі. На Черкащині сталося вбивство військового, в якому підозрюють його командира. Проєкт «Енергодім» ОСББ можуть отримати фінансову підтримку від держави та іноземних донорів на модернізацію свого будинку. Нарешті вдома 95 українських захисників вдалося повернути додому з російського полону, з них четверо черкащан. Пішов у військо, а загинув на мирній землі. Євген Хижняк поповнив лави Збройних сил України після отримання повістки. У цивільному житті працював кухарем, самотужки виховував неповнолітню дитину. Коли долучився до лав української армії, постійно тримав зв'язок із батьками, та одного дня цей зв'язок обірвався. Євген мав репутацію неконфліктної та комунікабельної людини, стверджують батьки. Йти у військо він не боявся. Вірив, туди потрапляють достойні люди. Рідні сподівалися, що їхній син у надійних руках. До останнього тримали з ним контакт. 12 червня у першій половині дня Євген встиг поспілкуватися з батьками телефоном. Обіцяв передзвонити, але цього не сталося. Замість нього на зв'язок вийшов криміналіст.
Що трапилося? А він, та от тут ми розбираємося, в нього він жалується на сослуживців, що там конфлікт, а сослуживці на нього жалуються. Це так він сказав. Ну, я не знаю, може, він не хотів просто сказати, що сина вже немає, що ну, вбили його жорстоко. Так, хіба що у ворога в катівнях питають наших <clears throat> воїнів.
Рідним Євгена одразу не повідомили, у якому стані перебуває чоловік та де він знаходиться. Дізнатися про це вирішив батько бійця та приїхав до штабу, щоб поспілкуватися із військовим керівництвом. У відповідь на питання, де зараз перебуває син, почув таке.
Він знаходиться у моргу в Звенигородці. Тут не було спеціаліста, врача у морзі, і ми туди його відвезли. У штабі пояснили, що вони нічого не знають, вони ще розбираються, як це случилось, як це вони не можуть поняти.
Обставини загибелі Євгена батькам розповіли ті, хто був тоді із бійцем на зміні. Проте відкрито спілкуватися на цю тему ніхто з них не бажає. Унаслідок чого загинув їхній син, розповіли вже в поліції. Тіло таки вдалося побачити в морзі.
Нашого сина пробита голова, перебитий ніс, руки місиво, гомілка перебита, ноги побиті, все чорне, тулуб весь в синцях, весь висновок криміналіста.
Нанесення важким тупим предметом з метою вбивства чи пошкодження.
У вбивстві підозрюють командира Євгена. Суд відправив його під арешт на 2 місяці без права внесення застави. Представники захисту підсудного подали апеляцію, а засідання апеляційного суду попросили зробити закритим. Проте суд відмовив. Надійшло ще кілька клопотань від сторони захисту, зокрема про долучення нових доказів до справи.
Це рапорти військовослужбовців, які були допитані і свідчення яких були покладені в основу підозри. І, зокрема, ці докази підтверджують, що військовослужбовці допитувалися більше ніж 12 годин. І, відповідно, докази, які були надані стороною обвинувачення, можна вважати недопустимими.
Сторона обвинувачення такі докази заперечує, мовляв, час роботи зі свідками задокументований. Усю інформацію було надано на запит захисників підозрюваного.
Ми можемо бачити із протоколів проведення слідчих дій про те, що вони є по тривалості значно меншими, ніж те, на що вказує захисник документів та матеріалів.
Тобто ви зазначаєте про те, що всі процесуальні документи містять час проведення відповідних слідчих дій. Ми вас почули.
Так, ваша честь, і вони долучені до матеріалів клопотання.
Апеляційну заяву захисника підозрюваного про зміну обрання запобіжного заходу з тримання під вартою на вихід за внесення застави представники Феміди вирішили лишити без задоволення.
Ухвалу слідчого судді Придніпровського районного суду міста Черкаси від 15 червня 2024 року про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, залишити без змін.
За перебігом засідання підозрюваний стежить в режимі онлайн. Від коментарів відмовляється, як і його адвокат. Батьки загиблого вважають такі випадки, де військові гинуть від рук своїх, неприпустимі й бажають розголосу справі, аби подібне не сталося ще з кимось. Якщо провину затриманого доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Цьогорічне літо стало найспекотнішим за останні 120 років. У ці жаркі дні тривале перебування на вулиці може призвести до погіршення самопочуття і теплового удару. Ми запитали у черкасців, чи знають вони, як вберегти себе від нього.
Таку погоду можна порівняти хіба що з південними широтами. Одну із небезпек, яку приховує спека – теплові удари. Ми запитали у містян, що вони знають про це, і ось, що вони відповіли.
Що якщо дотримуватися певних якихось, да, норм, то все буде гаразд. Просто, ну, водички попити, щоб об'єм рідини завжди був в організмі, да, трошки холодку, головний убор, і все буде гаразд.
Чесно, такої жари ми ще не пам'ятали. Ну, типу, ми не сталкувалися ще з цим. Зараз ще кондиціонери із-за виключення світла не працюють, тому переносити жару становиться все складніше. Але я не знаю, як від цього вберегтися. Головне бути десь в тіньочку або в приміщенні, де буде якось прохолодно.
Були і в мене, і в дівчини були теплові удари.
А як від них уберегтися?
Сидіть вдома. Проще сидіть вдома під кондиціонером, не виходить взагалі.
Пані Тетяна у таку погоду намагається не виходити з дому. Таке рекомендує і людям із серцево-судинними захворюваннями.
Потрібно вдома сидіти всім. Таку погоду, а не працювати, як ми працюємо. Поменше бути на сонці, особливо людям з серцево-судинними захворюваннями.
Ми вирішили запитати у фахівців про теплові удари та чому вони небезпечні. Фельдшерка медичного пункту Тетяна Ярова каже, у зоні ризику перебувають люди від 50 років і діти до 3 років.
При перебуванні тривалого, а для деяких осіб навіть незначне перебування на повітрі, під впливом сонця, проявляються перші симптоми: нудота, блювота, головокружіння, порушення координації рухів.
При таких симптомах пані Тетяна радить уникати тривалого перебування на вулиці, приймати душ кілька разів на день і завжди мати при собі воду.
Потрібно зразу ж захистити себе. По-перше, знайти місце, уникати сонця. Це під деревом, приміщення, де є вентилятор, де є кондиціонер, прийняти душ на протязі дня кілька разів, не холодний, тому що холодний сприяє спазму периферичних судин. Також мати завжди при собі бутилку чистої води. Вживати воду на протязі дня від 2 до 3 літрів. Хто не має зразу, починаючи з маленьких ковтків.
Людям, які відпочивають біля води, вона радить купатися у видимих місцях, використовувати сонцезахисні креми, окуляри та натуральний одяг, ні в якому разі не вживати алкоголь.
Приходячи на пляж, та й так взагалі в цей період спекотний потрібно носити одяг із натуральних тканин, бажано світлого кольору, щоб носити з собою і застосовувати креми сонцезахисні, сонцезахисні окуляри, панамки, хустки, кепки, особливо дітям.
Разом з тим генеральний директор Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Папач, щоб убезпечити себе від теплових ударів, радить дотримуватися таких правил.
Ідучи на вулицю, одягайте одяг вільний, Бажано із натуральних тканин, світлого кольору. Обов'язково візьміть головний убір. Оптимальний варіант є шляпа із широкими полями, з тим, аби вона максимально захистила не тільки голову, але й верхню частину вашого тіла. Користуйтесь сонцезахисними окулярами, сонцезахисними кремами для захисту вашої шкіри від ультрафіолетового промінювання.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Руйнування об'єктів енергетичної системи ворогом призвело до введення графіків погодинних відключень світла. Поки енергетики відновлюють енергомережі, черкащани прилаштовуються до умов жорсткої економії енергоресурсу. Відтак ретельно планують побутові справи, заряджають телефони, ліхтарики та павербанки. Дехто змінив режим відпочинку, вкладаючись раніше спати. Про новий ритм життя без світла містяни розповіли в опитуванні представників Черкасиобленерго.
Як ви прилаштувались до відключень світла, організували свою роботу, побут?
Дивіться, головне, от і, наприклад, і на загал і все. В мене там, де я працюю, ну я не з Черкас, то там оцю головну вулицю у нас одну малесеньку оставили і її не відключають. Це головне для мене. Дома я можу винести всі муки. А от робота це дійсно головне. Ну, у мене перукарня і свій салончик. І от, наприклад, як для мене, якщо відключається світло там, де я працюю, то це катастрофа.
Трошки плануємо, що ми знаємо, що зараз буде виключатися світло. Але буває, що виключають світло дуже раптово, що не знаєш, що робити. Так що приходиться сидіти і чекати, поки включать.
Гуляй на дворі.
Хотілося б, мабуть, більше, щоб час був, тому що не вкладаюся, немає у нас природнього газу, вся від електрики. Тому іноді буває так, що не встигаємо приготувати вечерю, або якщо встигаємо, то ми її закриваємо, закутуємо, щоб вона була гарячою <laughs> їжею.
Якщо так далі буде продовжуватися, якогось безперебойника поставлю.
Стараємося робити все швидко вдома, поки немає світла.
Термос. Як у нас електроплити, то дуже виручає мультиварка. Ну, плюс до того, що я працюю біля будинку свого, тож підлаштовуюся під графік, щоб зварити їсти на вечір.
Втрачаю гроші. Це дуже негативно впливає. Якби можна було, що стало, там я би чітко знала, що о такій-то, такій-то годині взагалі без проблем працювати. Ну, я мушу або павербанки підключати, або під інструменти певні, павербанки в мене не тянуть. Ну, побут ще нічого, ще ми готові, в принципі, до того, у нас завжди зарані є їжа наготовлена, слава Богу, в нас газова плита, ми можемо підігріти. А от в плані роботи це дуже тяжко.
Або в мене телефон заряджений, я сижу в телефоні або дзвоню батькам, щоб мені не було слишком страшно, або якщо б в мене були часи, то я б, якби і павербанки часи були, то я б підзарядила їх.
І що робила би?
І включила фонарик.
Отдихати ходимо, коли світла немає.
Влітку ми спати ложимося раніше. Є фонарики, які ми вдень зарядили, а коли треба, вимкнули.
Натомість енергетики пояснюють жителям, з яких причин виникають вимушені затримки під час перемикання черг та чому протягом дня можуть відбуватися зміни у графіках погодинних відключень, зазначають в установі. Черкащани ж радять тим, у кого немає додаткових джерел живлення, придбати такі та вчасно заряджати телефони.
Зарядити ті гаджети вже як і по можливості, та й все, що зробиш. <laughs> Да, переживемо, переможемо, все буде добре.
Раніше встать, пізніше лягти. І все.
Я збираюся зараз купити якийсь акумулятор для того, щоб можна було якось підпорядкувати свій розпорядок життя під ці відключення.
Мабуть, би порадила психологічно себе якось ось налаштувати до цього графіку відключень. Потрібно мати пауербанки, потрібно мати ліхтарики, можливо, навіть якщо у когось все від електрики, якісь газові балони придбати, тому що йде в нас не сьогодні-завтра почнеться опалювальний період, почнеться зима, тому потрібно якось виживати.
Біля Черкаської обласної філармонії пікап для 5-ї штурмової окремої бригади передали черкаські волонтери. Техніку відправлять на Бахмутський напрямок посилювати оборонні та евакуаційні позиції. Скільки часу збирали на авто та чому така допомога досі актуальна на фронті, дивіться далі.
Волонтерам від військових надійшов запит, що терміново потрібна автівка. До збору коштів долучилися близько 150 небайдужих. Закритий збір допомогли колектив обласної філармонії, де, зокрема, проводилися благодійні заходи. Необхідну суму понад 4 тисячі євро вдалося зібрати за кілька місяців.
Це авто коштує так, тому що ми купили його через знайомих, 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 і продав нам його звичайний чоловік, який живе в Румунії.
В Румунії.
Так.
Долучилась рідня з Румунії, знайома через знайомих. Знайти авто такого класу нинче дуже важко. Воно є, воно поїде сьогодні на фронт, і я сподіваюся, що допоможе нашим хлопцям врятувати життя і врятувати нас всіх самих.
Щоб не відправляти автівку порожньою, волонтери додали маскувальні сітки та продукти харчування.
У нас в філармонії плетуть сітки дівчата з самого початку війни. Дівчата і хлопці долучились до цього. Також Центр допомоги армії. Дівчата і хлопці плетуть сітки, і це те, що буде ось ховати цю машину, ховати від очей ворожих.
Таке авто може витягнути техніку та врятувати бійців, розповідає військовослужбовець Дмитро Корнієнко.
Ми їдемо витягувати техніку, да? Тобто ми її ж розвідуємо, а там хлопці, і буває 300, 200. Ми їх грузимо, тобто і вивозимо. У нас було два джипа Ісузу.
Один ісузік у нас FPV-шкою повністю залетіло в дверь, тобто рознесло цю всю часть. Тобто машина була не на ходу. І ми оттуда евакуювали самі пішком. Тобто нас другі бати вивозили на техніки, тобто на броніровані, тому що ми більше не, ну, тільки пішки, все.
Закрити усі потреби військові самотужки не можуть. Тож чим далі, тим частіше звертаються по допомогу до благодійників.
По поводу техніки, да, тільки волонтерство. Так що благодаря вам, вашим силам, для того, що ви збираєте ці кошти, допомагаєте нам. Тобто оце, да, тут правда. Ми самі не в змозі.
Придбати та привезти автівку погодився один із знайомих військового. Завдяки такій підтримці Дмитру та його побратимам стане простіше виконувати бойові завдання. Волонтери ж просять громадян долучатися до таких зборів та донатити на потреби ЗСУ. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
ОСББ можуть отримати фінансову підтримку від держави та іноземних донорів на модернізацію свого будинку. Програма «Енергодім» передбачає заходи з утеплення будівель, зокрема оптимізацію системи опалення і водопостачання. Це не лише забезпечує комфорт, а й зменшує суму в комунальних платіжках. Яку частину коштів першопрохідці у Черкасах вже заощадили, дивіться далі.
В моїй квартирі, я живу на першому поверсі, було холодно. В цьому році нам Владік, хто займається цим бойлером, виставив температуру. Ми домовилися із співвласниками 20-22 градуса в квартирах. І я вам скажу, що вона держалася. Було набагато тепліше, уютніше, як обично. І зараз ось літом, коли жара на дворі, оцей термос, він, ну, як на мій погляд, він держить оцю температуру в мене, ну, холодніше, ніж на дворі.
Будинок, де мешкає пані Галина, один із семи повністю завершених у рамках проєкту «Енергодім». Плюсом, на її думку, є рівномірний розподіл тепла, незалежно від поверху.
Раніше, якщо верхні етажі було жарко і вони провітрювали, то нижні етажі ми трохи примерзали. Зараз тут збалансовано, тому що ця система, вона проганяє воду, там стоять якісь насоси, і вона проганяє воду. І ще мені подобається те, що в цій системі у нас є гаряча вода постійно.
ОСББ на вулиці Чигиринській подало заявку на участь в проєкті у 2021-му. Почали з меншого пакету послуг А, замінили труби гарячої води й опалення, встановили вікна й двері в місцях загального користування та ІТП – індивідуальний тепловий пункт. Згодом у рамках пакету Б утеплили фасад, замінили вікна та двері у квартирах.
По-перше, люди мають свої платіжки за тепло вдвічі менші, ніж до того, як ми почали впроваджувати ці енергоефективні заходи. Потім, як ви бачите, ми маємо будинок оновлений, відповідно, він виглядає як новобудова, відповідно, вартість людських квартир зросла, і це все, ну, якби результат цієї всієї роботи.
ОСББ увійшло до перших 500 учасників усеукраїнського проєкту. Завдяки цьому фонд енергоефективності покрив 70% витрат. Аби переконати сусідів у доцільності участі в ініціативі, пані Інна доклала зусиль, і це спрацювало.
І я прямо на цифрах по кожній квартирі, однокімнатна, двох, трьох, чотирьохкімнатна, я по всіх розписувала, людям показувала, за скільки років їм окупиться ось ці всі заходи, і потім вони все життя, поки мають тут квартиру, вони як інвестували в неї, і вони вже якби заробляють на цьому, що це дуже класна інвестиція. Багато проводила роботи і все вдалося. Мешканці в нас активні.
Передусім радять встановити ІТП. Він регулює опалення для понад 100 квартир будівлі.
Він будований з погодозалежним регулятором, який знаходиться на подвір'ї, там така коробочка на торці нашого будинку, от, і який зчитує температуру, яка в нас знаходиться в атмосфері. От, система, яка в нас є, контролер, як ми називаємо мізки цього індивідуального теплового пункту, от, ми його налаштовуємо так, щоб він підтримував комфортну температуру в наших квартирах.
У Черкасах таких будинків 35, у 14 тривають роботи. Блекаути та складна зима засвідчили важливість та необхідність енергомодернізації, пояснює регіональний консультант Дмитро Паламарчук.
Це дасть дуже суттєву економію на опаленні. Ну і на випадок, всі сподіваємося, що це не станеться, але на випадок із перебоями з теплопостачанням такі будинки набагато довше будуть зберігати комфортні умови всередині наших квартир. Тобто, власне, енергомодернізація – це завжди добре. Неважливо, чи це звичайні умови експлуатації, чи такі екстремальні, які ми маємо уже зараз.
Фонд енергоефективності компенсує частину витрат на ремонт. При цьому обсяг робіт підрядника, їх виконання, терміни та вартість обирають співвласники житла.
Це компенсації, які роблять реальну модернізацію доступною фінансово для співвласників багатоквартирних будинків і швидкоокупною. Тут завдання багатоквартирного будинку знайти лише внутрішнє рішення, бо тому що в будинкові зазвичай живе багато людей із строкатою структурою доходів, і їм знайти якесь рішення стосовно того, який пакет заходів, чи взагалі що-небудь робити, це насправді складно, і це найскладніший етап роботи ОСББ.
У межах цього проєкту з 2019 року ОСББ Черкащини отримали вже понад 48 мільйонів гривень виплат. Ірина Марченко, Олександр Костирко, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».
Не минає доби без новин про ДТП. Причини різні – алкоголь, порушення правил дорожнього руху, неуважність водіїв. З початку року понад 2200 автопригод сталося в області, в результаті яких загинуло 44 особи. Понад 360 людей отримали травми. Про ситуацію на дорогах розповів речник управління патрульної поліції в області. Кількість ДТП в області за перше півріччя перевищило позначку в 2000. Обласний центр – лідер серед громад за частотою автопригод. Їх у Черкасах із початку року сталося 845, з яких 88 із потерпілими п'ятеро людей загинули.
Серед основних причин саме ДТП це в першу чергу так і залишається порушення правил маневрування, перевищення безпечної швидкості, порушення правил проїзду перехресть та порушення правил безперешкодного проїзду, а також керування транспортним засобом в нетверезому стані.
У порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість ДТП в області зросла на 18%. Статистика по обласному центру також невтішна – плюс 20% до минулорічного рівня. Тішить тенденція зниження автопригод із потерпілими, зазначають в патрульній поліції.
В Черкасах саме ДТП з потерпілими скоротилося на 4% проти 92 ДТП з потерпілими в минулому півріччі, ну, в аналогічному періоді минулого року, до 88 за перше півріччя 2024 року. Натомість кількість загинувших осіб скоротилася на 29%.
Ситуація на дорогах ускладнюється через відключення світла і, як наслідок, вимкнення світлофорів. Щоб запобігти аваріям, на деяких перехрестях працюють регулювальники.
Патрулі можуть ставати регулювати рух, але це не значить, що вони будуть кожного разу при відключеному світлофорі ставати і регулювати рух, оскільки, перше, водії, окрім світлофорів та регулювальника, мають керуватися також дорожніми знаками, дорожньою розміткою, про що багато водіїв забувають.
Спека стала іще однією причиною порушень правил дорожнього руху. Висока температура негативно впливає й на стан техніки. Неприємні сюрпризи можуть статися у будь-який момент, через що водіям доводиться пересуватися на несправних автівках. Навіть через такий форс-мажор власників авто можуть оштрафувати.
Якщо особа не згідна з рішенням, вона має 10 днів на оскарження постанови в суді. Також вона може підійти в відділ адмінпрактики управління патрульної поліції і з особою пропрацює відділ адмінпрактики і, можливо, навіть постанова може бути скасована, в залежності від конкретної ситуації.
Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». 95 українських захисників вдалося повернути додому з російського полону. З них четверо черкащан, повідомляється на сайті Черкаської обласної військової адміністрації. Це воїни Збройних сил України, Нацгвардії та прикордонники.
Черкасці – це сержант Євгеній Крикун, солдати Родіон Федюк, Дмитро Зінченко і Олександр Таран. Радіємо довгоочікуваній новині разом із рідними. Дякуємо всій команді, що працює над звільненням полонених. Віримо, що повернемо всіх своїх людей, наголосив очільник області Ігор Табурець.
Слава Україні! Героям слава! Україна!
15 липня країна відзначає День хрещення Київської Русі та День української державності. Останнє запроваджене указом президента від 24 серпня 2021 року. Ми згадуємо шлях, який пройшла Україна, і всіма силами зосереджуємося на битві, яку Україна повинна виграти. Ця битва заради нашої незалежності, заради того, щоб цю незалежність могли успадкувати наступні покоління. Успадкувати, а не виборювати, щоб ми їм дали гордість за Україну, а не її біль. Ми повинні перемогти це зло, і Україна це зробить, наголосив у своєму зверненні президент Володимир Зеленський. Нагадаємо, першою датою цього свята було 28 липня, проте через календарну реформу її перенесли на 15.
Дорогі українці, українки, ми боремось проти страшного ворога, якого не назвеш людиною, який безкінечно далекий від справжнього християнства. Його сутність – це руїни, смерть, яку він несе і яку ми повинні здолати. Україна не може погодитись на менше, ніж жити, на менше, ніж зберегти себе, на менше, ніж залишитись людьми.
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!